Вітаю вас на цьому уроці. Такий невеличкий коротенький урочок ознайомлення з поняттям бази даних. Отже, по суті, більш детальніше про бази даних можна обов'язково в нас знайти в Гуглі, як правило, Вікіпедія досить гарно розписує, і взагалі дуже багато є літератури про поняття бази даних. Але якщо так коротко, що ж таке база даних? База даних — це сукупність якоїсь певної інформації, якихось даних, які нам потрібно тримати, змінювати, користуватися тими даними і якось так, щоб та база даних нам прискорювала нашу роботу. По ідеї, з поняття бази даних, ну, уявимо собі базу даних школи. Так, значить, нам треба всіх вчителів десь там вписати в базу даних, всіх учнів, і якось ті вчителі з учнями взаємодіють, то всю інформацію треба якось десь там зберігати і вчасно собі передивлятися. Історія розвитку читаємо для себе. Системи керування базами даних. Коли розробили відповідно якісь певні бази даних, також розробили спеціальне програмне забезпечення, спеціальні програми, які дозволяли ті бази даних якось наповнювати, редагувати, змінювати, чи взагалі там, ну, саму базу даних якось там інакше переробляти. В основному всі СКБД, до речі, ще є друга назва СУБД, системи керування базами даних і системи управління базами даних. Як ви бачите, підказка управліннями йде. Використовуються технічно два види баз даних. Верніше так, це є файл-сервер, це коли самі дані в певних файлах зберігаються, і є поняття клієнт-сервер. Це коли не в файлах, ну також там в файлах, але на основному комп'ютері якомусь працює програма як сервер, яка надає за певними правилами доступ до тих даних, а інші програми з інших комп'ютерів під'єднуються так мережно до неї. Це поняття клієнт-сервер. Своєрідно вони працюють трошки по-інакшому, ми туди заглядати аж так далеко не будемо. Які відомі в нас є СКБД? SQL Server, Oracle і так далі. Навіть MySQL є, так. Отже, СКБД з відкритим кодом. Це означає, що певні програмісти зібралися, склали саму оту СКБД, програму для створення баз даних. І крім того, коли вони її склали, програмний код, як вони складали, вони також дали доступ в інтернеті. Будь ласка, хто має бажання, собі скачайте, переробіть щось під своє, пробуйте, мучтеся. Щось такого стилю.
Використовують для MySQL в основному для веб-дизайн, для веб-сайтів. Йдемо далі. Де використовуються бази даних, я думаю, на сьогоднішній день всі чудово розуміють. Це в нас і архів, і ну, бухгалтерія, реєстри каталогу, автоматизовані системи обліку і так далі. Цього всього досить багато є. Види бази даних. Тобто, як саме ті дані там всередині якось взаємодіють. Є ієрархічна модель. За моделлю, так, ієрархічна модель. Попробую пояснити вам. Мережна. Подібна до ієрархічної, за винятком того, що кожен об'єкт може мати декілька більше одного предка. Так, реляційна. В основному на реляційній моделі працюють майже всі бази даних. І об'єктно орієнтована. Без цього виду дані оформлюються у вигляді моделей об'єктів. Ну, задалеко будемо йти, якщо буде це пояснювати. За розміщенням даних виділяють такі локальні, або централізована така база даних підтримується на одному комп'ютері, так, і розподілена. Тобто є база даних на одному комп'ютері, а доступ до неї є з інших. Далі за технологією, знову ж ми занадто далеко йдемо, нас це не надто цікавить, є поняття мови для роботи з базами даних. В основному використовується мова SQL. Частково її розглянемо пізніше на відеоуроках. Ну і що ми будемо з вами насправді надалі вивчати? Ми будемо з вами розглядати базу, таку своєрідну базу даних, так, Microsoft Access. Як ви бачите, вона не є відома серед програмістів, але вона має свої плюси. Наш Access, коротко покажу, як пишеться. Дана СУБД, СКБД, вона досить швидко дозволяє вам, учням, пояснити, як ж насправді працює, як взаємодіють ті таблиці, як вони працюють між собою і так далі. Тобто досить такий хороший варіант, наочний, щоб ми щось спробували щось зробити. І навіть невеличкі якісь програмочки, не надто багато даних, а якісь певні особисті, також, як правило, використовують бази даних Access. Тобто це не є аж таке щось погане, досить непогана річ, її будуть використовувати. Ну що ж, давайте вернемося ми, до чого ми вернемося? До поняття ієрархічної, де ми то розглядали. Ієрархічна модель і реляційна. Ієрархічна модель. Тобто це коли в нас є якийсь певні список об'єктів, і вони взаємодіють з іншими. Тобто, як вам пояснити? Давайте на прикладі по школі. Наприклад, хто в нас сам головний в школі? Звичайно, директор. Так, далі директор з кимось взаємодіє в першу чергу зі своїми заступниками. Тобто заступників може бути декілька. Директор один, тобто можна такі своєрідно зробити, що в нас там є декілька заступників. Так? Одна стрілочка, там один буде заступник, тут буде друга стрілочка, і десь там зробимо третю. Тобто заступників, як правило, троє.
З навчальної частини, з виховної. Так, заступник з навчальної частини взаємодіє з вчителями, але також взаємодіє із класами, бо робить розклад. В класах знаходяться учні. І отут найцікавіше, що ми тут напряму, скажімо так, ієрархічну модель не зможемо подавати. Тобто заступники нехай працюють, один заступник з одними вчителями, так? Другий заступник нехай буде працювати з класними керівниками по виховній роботі. Далі в класних керівників є класи, відповідно, і в класах є учні. Але наші вчителі навчають учнів. І ось ця стрілочка, вона вже ламає усю ієрархію. В ієрархії чітко учень належить тільки якомусь певному одному батькові, тобто якомусь певному класу. А тут учень ще й належить певний час, звичайно, якомусь вчителю на уроці. І дана модель вже не може бути ієрархічна. Тобто структурно, зрозуміло, ієрархічна, коли йде підпорядкованість, якомусь основний елемент має декілька своїх підопічних, ті підопічні своїх і так далі. Щось своєрідно дерева. Навіть так заберемо, щоб було зрозуміло. Ось. Але в нашому варіанті не підходить. Нам треба робити реляційну. Реляційна модель. Це коли. Уявимо собі. Так, збережу це на всякий випадок. Давайте я вам на таблиці в Excel дещо покажу. Уявимо собі, що нам потрібно зберегти дані про наших всіх учнів. Що нам потрібно зберегти? Нехай учень має якийсь певний код, чи ідентифікаційний, не має значення. Прізвище, ім'я по батькові, дата народження, клас, якому він належить. Але якщо ми в ту табличку почнемо ще вписати предмет, то зрозуміло, що Іваненко Іван Іванович вивчає декілька предметів, тобто даний рядочок буде згадуватись декілька разів для різних предметів. Якщо розглянемо, в які дні, там понеділок, вівторок, в які дні цей предмет, з якої години по яку читається яким вчителем, то в нас буде повторюватись дуже багато даних. Клас буде повторюватись обов'язково для всіх учнів і так далі. В цьому випадку вирішили своєрідно наші таблички змінити. А саме, окремо є табличка учні. Так? Окремо в нас буде якась табличка класи.
В класах у нас буде код класу і керівник. Керівник. Так, також в нас будуть вчителі. Вчителі. Причому зверніть увагу, що вчителі також вони будуть належати до керівників, бо є вчитель, який має керівництво в певних класах. Вже дещо заплутано. Значить, вчителі так само в нас мають прізвище, ще ім'я по батькові. Таких табличок, якщо розібратися по суті, якщо взяти для бази даних робити для школи, буде досить багато. І вони всі якось будуть взаємодіяти між собою. Саме вчитель якось буде до предмету прив'язаний, а предмет буде прив'язаний до класу. Клас, відповідно, до якогось кабінету, в класі є учні і так далі. Таких табличок буде декілька, і як воно все працює, оце ми вже подивимося на наступних відеоуроках, коли будемо вивчати нашу систему керування базами даних Microsoft Access. Access пишеться ось так. Які там бази даних ми будемо розглядати наступний раз, переглядаємо. Раджу вам підписатися на цей канал і слідкувати, що ж буде далі. Дякую за увагу, успіхів!